Переможець по життю. Коли ти штатний дизайнер, в тебе все розмірено, ти знаєш, в який день, скільки має тобі прийти, хоча хто як працює. Це певна впевненість, стабільність. Мене це влаштовує більше, бо я не вмію себе контролювати, все витратила, потім сидиш, шукаєш проекти далі, щоб мати за що жити. Розвиток. Розвиток – це теж дуже важливо. Зараз дивлюся, як працюють мої колеги, і я бачу, що я десь там не дотягую, десь там щось не знаю, і в результаті набиваю собі скіли, плюс так само нові проекти знаходяться, в яких теж треба розвиватися. Я би за них сама свідомо не взялася, але так як мені треба їх зробити, я їх беру, роблю і в процесі розвиваюсь, вчусь і досягаю нових висот. Наявність альтернативної думки. <clears throat> В деяких компаніях взагалі існує негласне правило, що перший варіант дизайну не показується замовнику. У нас є така статистика, що відсотків 75 перших варіантів не затверджують, хоча потім деякі вертаються. Але в мене є дуже нехороша штука, я коли щось зробила, намалювала, то я вважаю це геніальним. Навіщо мені малювати другий варіант, я не знаю, і мені от все просто бог дизайну. Але приходить інша людина, інший дизайнер, каже: "Оля, що ж ти таке зробила? Перемальовуй негайно". Я пихчу, возмущаюсь, але все-таки сідаю, малюю другий варіант і, знаєте, ще ні разу не пожалкувала, що я намалювала той другий варіант. В порівнянні це дуже видно. Впевненість в майбутньому. Ну, так, коли ти працюєш на офісі, ти знаєш, що тобі треба прийти кудись, і в результаті ти щось будеш мати. Ти впевнений в тому, що завтра в тебе будуть проекти, будуть замовлення, буде робота, і ти матимеш якісь нові цікаві задачі, і ти будеш розвиватися, йти вперед. Коли я займалася фрілансом, це було так хвилями, то було, то не було, і, ну, тоді це мене влаштовувало, зараз це мені великий мінус, і мені треба стабільність. От. Свобода дій. Раніше мені здавалося, що якщо я піду працювати штатним дизайнером, я не буду мати свободи абсолютно ніякої. Там з якоїсь години до такої сидіти на офісі дуже складно. Але насправді в компаніях багатьох дуже лояльно ставляться до дизайнерів, тобто там існує певна система лояльності до дизайнерів. Я навіть не знаю, як це пояснити, пробачаються певні грішки в запізненнях і пропусках. А фріланс – це не повна свобода і бажання, і ну, що завгодно, то і робиш. Ти по-любому будеш витрачати якийсь певний час на роботу, і той час має бути досить об'ємним і великим, щоб зробити якісний продукт, це однозначно. Тому повної свободи тут не може бути. От, і як <laughs> дійшли такого висновку, що не існує фрілансера, який би не хотів стати штатним дизайнером, і не існує штатного дизайнера, який би не хотів стати фрілансером. От, у мене була така маленька вступна частина взагалі в цю всю структуру, ідею і такі речі. Кому буде цікаво зі мною поспілкуватися, додавайтесь в друзі, на кофійок, чайок сходимо. <laughs> Дякую.